І також я зачитаю Слово Боже, яке записано, це лист святого апостола Павла до Тита, другий розділ, з одинадцятого вірша і нижче такі слова. «Бо з'явилась благодать Божа, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб, відкинувши нечестя та світські пожадливості, доброчесно, праведно і побожно жили в теперішнім світі і очікували блаженної надії та явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоби визволити нас від всякого беззаконня та очистити собі людей, вибраних, ревних до добрих діл. І в цьому тексті, брати і сестри, я зачитував, тут сказано, що явилася Божа благодать спасаюча. І коли ми почули Слово Боже, Слово про Ісуса Христа, коли ми побачили себе грішними, і ми навернулись до Бога, і ми визнали себе грішними, покаялись, і Господь, Він нас прийняв, Він дав нам покаяння, Він простив наші гріхи, це є благодать спасаюча, яка торкнулася нас, а далі благодать научаюча, вона нас навчає, щоб ми отвергнули нечестя і мирські похоті, і праведно, доброчесно і побожно жили в теперішньому світі. Оця Божа благодать, вона нас навчає, від чого ми маємо відділитися, до чого не треба прикасатися, як треба проводити своє життя в теперішньому світі, все те, що предлагає цей світ, який він дає, знаєте, для людини от, варіанти вирішення якихось питань. І Божа благодать, вона навчає, навіть коли нікого нема поряд, ніхто не може підсказати, нікому, ні до кого не можна звернутися зі старших, можливо, нема поряд служителів, якісь відбуваються події, але Божа благодать, вона навчає. Навчає, і ти починаєш розуміти, що тобі можна, що тобі не можна, що є гріх, а що є ну, праведність, доброчесність, побожність. І цього навчає Божа благодать. Ми хочемо бачити в наших зібраннях благодать діючу. Слава Ісусу Христу! Ми хочемо, щоб люди зцілювались, хочемо, щоб бачити, як сильно Господь звершує свою працю в народі Божому.
Ми сьогодні розуміємо, що нам чогось не достає, що нема той міри, хочеться більшої міри благодаті. Але Господь, Він хоче, щоб ця научаюча благодать нас научала. І щоб ми були покорні Божій благодаті, яка є научаюча. І коли ми відділимось, відокремимось від всякої нечистоти, від всякого гріха, тоді буде благодать діюча, слава Ісусу Христу. І це на нас відповідальність, це залежить від нас, брати і сестри. Тому хай нас Бог благословить, щоби, щоб ми навчалися від Божої благодаті і щоб ми ревнували про те, щоб благодать була діючою.